І суд відмовився усувати від виконання службових обов'язків та тримати під арештом фігурантів справи Одеського припортового заводу. Протистояння продовжується. Ну, от, власне, докладніше дивіться в нашому наступному сюжеті.
Суд відмовився усувати від виконання службових обов'язків та тримати під арештом фігурантів справи Одеського припортового заводу. Шевченківський районний суд столиці сьомого лютого розпочав розгляд по суті так званої справи О П З. Національне антикорупційне бюро звинуватило топ-менеджерів Одеського припортового заводу Сергія Перелому і Миколу Щурікова в розкраданні коштів Одеського припортового заводу при закупівлі газу. Захист підозрює, що Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура сфальсифікували матеріали слідства. Адвокати звинуватили НАБУ і САП в тому, що ті з незрозумілих причин не долучили до справи даних перевірки О П З Державною фінансовою інспекцією. Її провели за дорученням Кабміну. Ніяких порушень або зловживань з боку керівництва О П З уряд не виявив.
Ми частково задоволені результатами. Чому частково? Тому що ми наполягали на тому, щоб обвинувальник був повернений в зв'язку з достатньо великою кількістю недоліків цього обвинувального акта. Однак в той же час прокуратурі було відмовлено як стосовно обрання запобіжного заходу Переломі, так і Щурікову. Також було відмовлено в відстороненні від посади як Щурікова, так і Переломи.
Окрім того, вперше за чотири роки О П З вийшов в плюс, але після затримання топ-менеджерів Одеського припортового приватизація заводу була зірвана. Потенційні інвестори злякалися скандалу. Більш того, в кінці минулого року завод зупинили, а його стартова ціна через скандал впала з п'ятисот двадцяти до ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Збитки держбюджету України більше десяти мільярдів трьохсот мільйонів гривень. На думку групи депутатів різних фракцій, у зриві приватизації винний Міхеїл Саакашвілі, який розкидався гучними заявами про корупцію на заводі. Суд призначив розгляд справи за обвинувальним актом на сімнадцяте лютого. Проте фігуранти вже отримали перші сигнали про те, що можуть очікувати на правомірне рішення.
Стосовно е, обвинувального акту, ну, я маю зазначити, що мені досі не зрозуміло, хто у чому є звинувачений, хтось десь неустановлені особи, неустановлений час, неустановлений місці, невідомо, що скоїли. Але це будемо розбирати у ході судового слідства. Я продовжую вважати, що справа є політично і економічно замовленою, про що ми разом з захистом нам будемо доводити у ході судового слухання.
Окрім цього, один з фігурантів справи Микола Щуріков нещодавно офіційно визнаний Солом'янським судом потерпілою стороною, причому потерпілим від неправомірних дій НАБУ та Саакашвілі. Провадження було відкрите після звернення групи депутатів, які заявили про вчинення Саакашвілі і його поплічниками злочинів проти О П З. Представники НАБУ та прокуратури досі не можуть надати достовірних доказів проти фігурантів справи Одеського припортового заводу.